А пам'ятаєте, ми розповідали про співпрацю Disney зі студією Ghibli. А ще був альманах Star Wars Visions. Та й загалом за минулий рік сервіс Disney Plus поповнився пристойною кількістю тайтлів. З останнього можна згадати Summertime Render або ж Bleach. Так от, схоже, це все були тест-драйви, а тепер Мікі Маус взявся за серйозно. Анонсовано співпрацю Disney Plus та видавництва Kodansha, в рамах якої всі наступні аніме-адаптації манги Kodansha будуть поширюватися на мишачому стрімінгу, починаючи з другого сезону Токійських месників. Причому угода включає в себе домашній ринок Японії. Окрім того, партнерство передбачає і спільне виробництво, а фактично фінансування низки тайтлів, які будуть позначені як Disney Plus ексклюзиви. Така угода насправді не стала сюрпризом, оскільки у Коданші давні бізнес-зв'язки з Disney. Вони навіть виступають одним з офіційних спонсорів токійського Діснейленду. Якщо ви раптом не розбираєтесь у японських видавництвах, то ось вам кілька відомих тайтлів від Коданші. Атака титанів, Сага про Вінланд, Блу Лок, Нагаторо, Ательє чаклунських капелюхів і ще багато чого іншого. Що це означає для аніме ринку? Ну, у світі з'явився ще один потужний аніме-стрімінг. Crunchyroll та Netflix втратять позиції, а Disney набере великий шмат нової аудиторії. Щоправда, для українського глядача все набагато сумніше. Disney Plus так і не вийшов на наш ринок, і коли я останній раз намагався оформити підписку, то навіть V P N мені не допоміг, оскільки сервіс не прийняв мою українську карту. То що ж там за тайтли взялися випускати D плюс? По-перше, оригінальне аніме від режисера Магічної битви під назвою Bullet Bullet. За виробництво відповідальні студії E and H Production та Gaga. Другим анонсом стала аніме-адаптація гри Synduality від студії eight bit. Також було анонсоване аніме по романтично-комедійній манзі Murai in Love. А вишенькою на торті стала екранізація роботи самого хрещеного батька манги Осаму Тедзуки під назвою Фенікс Едем сімнадцять. І хоча оригінальний тайтл є незакінченим, все ж буде цікаво глянути на сучасне переосмислення уже тепер класичного твору. Ну що ж, ще один медійний гігант вкладається в аніме, будемо сподіватися, що від цього усі залишаться у виграші.
But this does put a smile on my face.
На зв'язку Артезіан, а в ефірі ваша свіжа доза аніме та манга новин. Сьогодні у випуску новий анонс від нашої ідеї, продовження тріумфальної ходи Блулоку на чемпіонаті світу з футболу, кумедно перемальований опенінг людини бензопили в пейнті та багато чого іншого. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте вподобайку, а ми погнали.
あっちかなこっちかなそっちかなどこへだって行ける星が輝くその先へ。
В минулому випуску ми казали, що все ще чекаємо на сюрприз від нашої ідеї. Так ось і він. Видавець анонсує нову науково-фантастичну мангу «Левіафан» за авторством Шіро Курої. Корабель-привид, який поволі пливе у відкритому космосі, ховає страшну таємницю. Хтось зачаївся в надрах Левіафана. Хто це? Чудовисько чи розгублена людина? Мародери, які прагнуть поживитися на безлюдному кораблі, знаходять щоденник школяра. Виявляється, багато років тому хлопець, якого звати Казума, вирушив на цьому кораблі разом з однокласниками на землю.
Екскурсія, якій не судилося дістатися пункту призначення. Щось сталося, вибухи пошкодили корабель. На них напали, поломка, незрозуміло. Однак всі, хто був на Левіафані, опинилися в пастці серед порожнечі в бляшанці, на якій зовсім скоро забракне повітря. Саме це Казума та його подруга почули, коли вчитель спілкувався із сервісним роботом. Рятувальники не встигнуть, всі загинуть. Крім того, хто зуміє дістатися до кріокамери у серці корабля, але там є місце лише на одну людину. Тільки в неї буде шанс вижити. От тільки чи зможеш ти називатися людиною, якщо вийдеш переможцем у жорстокій битві на виживання проти всіх? Чи зможеш ти називатися людиною, якщо всі довкола загинули, бо ти вижив? Не знаю, як вам, а нам дуже сподобався опис та малюнок. Від тайтлу таки віє ламповим та приємним космосом, де ніхто не почує твій крик. Ми таке любимо. Манга зовсім нова, на даний момент вийшов тільки перший том. Тож наша ідея одразу нажене ongoing. У виданні буде сто дев'яносто шість сторінок в м'якій оправі та з супер обкладинкою. Ціна по передзамовленню сто шістдесят гривень, а опісля двісті. В наявності варто очікувати на кінець січня. І ще один цікавий факт. В оригіналі тайтл видавало французьке видавництво Ki-oon, яке ви знаєте, наприклад, по манзі «Понад хмарами». Ми не зовсім до кінця розуміємо, як відбувається робота. Але якщо коротко, французьке видавництво рекрутить японського мангаку, який створює для них тайтл. Тому оригінальне видання виходить французькою. Хоча ми підозрюємо, що існує і японська версія, оскільки Shueisha видає тайтл доволі оперативно. У будь-якому випадку переклад з французької здійснила Онисія Колеснікова, яка багато перекладає для нашої ідеї, зокрема такі мальописи як «Непереможний», «Замок тварин», «Адель» та інші. Тож за якість перекладу можна не переживати. А от чи вважати даний тайтл мангою чи манфрою, це вже залишаємо на ваш розсуд. Посилання на передзамовлення знаходиться в описі. Продовжимо тему нашої ідеї. На днях видавець затизерив шматочок ексклюзивного екслібрису до українського видання «Сталевого алхіміка» від відомого українського художника Олексія Бондаренка. Пана Олексія ви можете знати по роботі над коміксом «Воля». Нагадаю, що арт буде йти бонусом до передзамовлення. Вийшов трейлер лайв-екшн адаптації «Ганнібала». Якщо чесно, то в нас доволі скептичні враження від побаченого. Місцями трейлер покадрово повторює мангу. І це скоріше не дуже добрий дзвіночок, тому що те, що працює в манзі, зазвичай не дуже добре працює в кіно. Такі елементи потрібно адаптовувати. Сподіваємося, що це всього лише фансервіс і тайтл таки буде говорити мовою кіно, а не манги. До слова, нагадаю, що наша ідея випустила вже три томи манги, а четвертий знаходиться в передзамовленні. Тайтл хороший, тож якщо ви пропустили, раджу надолужити. Цього разу в рубриці «Рекомендації» любителям пародій радимо зацінити пародійний трейлер «Людини бензопили», який повністю перемальований у пейнті. Окрім того, що це смішно, ви ще будете півгодини залипати в стоп-кадри, щоб розгледіти всі жарти та пасхалки, які автор зумів запхати в таке коротеньке відео.
デンジ、お前も好きだったろ。
何のつもりだ。
Не будемо довго на цьому зупинятися, все ж ми не спортивний канал, але вважаємо, що повинні тримати вас в курсі. Збірна Японії на чемпіонаті світу з футболу програла збірній Коста-Ріки з рахунком один нуль, але потім сенсаційно перемогла Іспанію два один і вийшла з групи на першому місці. Наступний суперник – збірна Хорватії. Автор Блу Локу, звісно, уже привітав свою збірну новим артом. Не знаєте, до чого тут Blue Lock і чому ми взагалі про це говоримо? Ласкаво просимо у попередній випуск, де ми усе детально розповіли. Але для затравки мангака Блу Локу розробив дизайн форми, в якій збірна Японії грає на цьому мундіалі. Ну і загалом це дуже круто, коли такий андердог, як Японія, виносить вперед ногами головних фаворитів турніру збірну Німеччини та Іспанії. За це ми і любимо великий футбол.
Малиновський. Зінченко. Подача! Удар! Гол!
Триває робота над екранізацією манги «Шульга Ерен». І ні, це не якийсь спін-офф про Ерена з паралельної реальності, а історія про молодого дизайнера, що працює в рекламному агентстві і хоче стати відомим. І ось одного дня він знайомиться з талановитою художницею Ерен Ямагіші. Автори манги публікують свої роботи під псевдонімами Капі та Ніфуні. З нагоди анонсу екранізації вони поділилися намальованими листівками. Зазначимо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вже вийшов лайв-екшн серіал за цією мангою. В честь десятиріччя аніме «Психопаспорт» проходитиме онлайн-виставка. Триватиме вона від дев'ятнадцятого грудня по двадцять третє лютого наступного року. Предметами виставки будуть різні віртуальні зали, присвячені персонажам франшизи, а також спільна зала для всього Бюро державної безпеки. Зала Когамі Шін'ї відкрита завчасно від другого по шістнадцяте грудня. Завітати можна із будь-якого смартфону чи комп'ютера. Спочатку треба зареєструватись, і вам запропонують обрати аватарку із зображенням одного з персонажів. Можна гуляти віртуальним простором, переглядати пам'ятні кадри та діалоги і залишати коментарі. Культове аніме City Hunter отримає продовження у дві тисячі двадцять третьому році. Проєкт анонсували на честь тридцятип'ятиріччя першого аніме-серіалу. На промопостері можна побачити напис «Останній розділ починається». Недавно опублікували список найбільш продаваної манги в Японії за дві тисячі двадцять другий рік. Топ очолила Магічна битва, тобто Джуджутсу Кайзен з понад двадцятьма мільйонами продаваних копій. Їй на хвіст наступають Токійські месники – одинадцять мільйонів копій. А трійку замикає Spy Family з більш ніж десятьма мільйонами копій. Варто підмітити, що багаторічний лідер ринку One Piece, який пару років тому здав позиції, все ж тримається на дуже високому рівні. І продав цього року більш ніж десять мільйонів копій. Сміємо припустити, що Луфі та команда ще як мінімум раз очолять річний список, коли вийде фінальний том манги. Решта рейтингу у вас на екрані. А тепер швидкі новини. Прем'єра аніме-адаптації ранобе «Чарівник крижаного клинка править світом» від студії Cloud Hearts відбудеться п'ятого січня. Вийшов новий трейлер четвертого сезону аніме «Літературні генії. Бродячі пси». Серіал стартує четвертого січня. За серію артів Дейва Зан від художника Йошітака Амано, відомого за культовим Vampire Hunter D, знімуть аніме-серіал «Зан».
Деталі про проєкт розкажуть у липні дві тисячі двадцять третього року на фестивалі Аніме Експо. Старт трансляції аніме-адаптації Ранобе. Король-герой перероджується, аби опанувати бойові мистецтва й стає найсильнішим у світі зброєносцем. Анонсовано на дев'яте січня. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе. Приготуйтеся запам'ятовувати назву. Моя здібність миттєвої смерті настільки сильна, що ніхто в цьому іншому світі не має шансу проти мене. Дякуємо, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобався випуск, то будемо вдячні за коментар, вподобайку та поширення. А ще можете глянути ось це відео, воно дуже цікаве. З вами був Артезіан. Кінець зв'язку. До вашої уваги Аянамі, богиня Рей.